Вівторок, перше квітня, тисяча сто тридцять третя доба війни. Ворог продовжує атаки півдня області. Є руйнування у Нікополі. Мешканці Лівобережжя Дніпра завтра будуть без водопостачання цілу добу, а можливо і дві. Гучна прем'єра театру імені Шевченка. Про це та інше далі у випуску. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Ворог атакував Нікополь ввечері та зранку, бив по місту артилерією і безпілотниками. Пошкоджені інфраструктура, адмінбудівля і три приватні будинки. Загиблих і постраждалих немає. Як стало відомо, сьогодні, на жаль, у лікарні помер постраждалий внаслідок ворожої атаки на Дніпро, яка сталася ввечері двадцять восьмого березня. Декілька днів медики боролися за життя шістдесятивосьмирічного чоловіка, але травми виявилися надто тяжкими. Щирі співчуття рідним. Загалом та трагедія забрала п'ять життів. В стаціонарах Дніпра на лікуванні залишаються семеро постраждалих, із них один у важкому стані. У інших стан середній. У стаціонарі Кривого Рога троє постраждалих у середньому стані. Про ситуацію в інших регіонах. У Херсонській області внаслідок російської атаки зазнали поранень шестеро людей. Пошкоджені чотири багатоповерхівки, одинадцять приватних будинків, газопровід і приватні автомобілі. Російська армія за останню добу десять разів обстріляла Чернігівську область. Зафіксовано півсотні вибухів. Ворог атакував Новгород-Сіверський, Чернігівський та Корюківський райони. Застосував еф пі ві-дрони, міномети, артилерію. Під обстрілом перебували сім населених пунктів у чотирьох громадах. У Новгород-Сіверському районі ворожі безпілотники двічі цілили по місцевому підприємству. Пошкоджено виробничі приміщення. Про втрати ворога далі у випуску. Сили оборони України за добу знищили одну тисячу п'ятсот сорок окупантів, дві крилаті ракети і сотні одиниць техніки. За час повномасштабного воєнного вторгнення ер еф в Україну ворог втратив десять тисяч п'ятсот п'ять танків, безпілотників оперативно-тактичного рівня тридцять одну тисячу чотириста шістдесят дві одиниці, крилатих ракет три тисячі сто двадцять три. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Під час війни Дніпровська міська рада планує ремонт сходів у парку Шевченка. На це виділили чимало коштів. Як дніпряни ставляться до цього, у наступному сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич.
На черговій сесії Дніпровської міськради депутати проголосували за виділення тридцяти шести мільйонів бюджетних гривень департаменту парків. Комунальне підприємство «Міська інфраструктура» не забарилося із оголошенням закупівель. двадцять першого березня на платформі «Прозоро» з'явився тендер на послуги з поточного ремонту сходів номер вісім, двадцять три, двадцять чотири і номер двадцять сім у Центральному парку культури та відпочинку імені Шевченка у Дніпрі. На це планують витратити більше півтора мільйона бюджетних гривень.
Краще б витратили на дрони, м, на захист е, нашої країни, а не на якісь бруківку, на якісь сходи. Зараз це не на часі.
Я також вважаю, що зараз не на часі займатися сходинками, бруківками, якимось там будівництвом. Зараз треба допомагати нашим воїнам, допомагати З С У, Ен Ге У, нашим хлопцям.
За понад півтора мільйона гривень у парку на чотирьох локаціях планують провести розбирання сходів, улаштування основ, обрамлення бетонних східців, улаштування підпірних стін, установлення металевих огорож, різання конструкцій граніту, улаштування залізобетонного пандуса. Нагадаємо, позаторік у парку Шевченка вже ремонтували сходи, які розташовані нижче центральної колонади. А також витратили понад три мільйони триста тисяч гривень на оздоблення сходів біля колишнього ресторану «Маяк», які хотіли зробити ще й з підігрівом. Театром абсурду дніпряни назвали те прагнення міських чиновників на це розтратити кошти з міського бюджету. Суспільний резонанс не дав тоді облаштувати їх підігрів. Зараз на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік. І що ми бачимо? На нещодавно відремонтованих сходинках біля ресторану «Маяк» подекуди вже відвалюються шматочки.
Я тут живу, и молодость моя в Днепропетровске, я тут родилась. Вот, то тут стояли такой гранит, что он тысячу лет стоял бы еще, если бы его не сняли. Конечно, сейчас положили вон какой тоненький слойчик. Конечно же, оно оборвалось.
Кінцевий термін подання пропозицій за новою закупівлею – двадцять дев'яте березня. А вже тридцять першого безпосередньо розпочнеться сам аукціон. Тож вже незабаром дізнаємося, хто ремонтуватиме цього разу сходи у парку Шевченка за півтора мільйони гривень. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
У Дніпрі на вулиці Богомаза на лівому березі міста утворилося величезне провалля. Метрову яму посеред дороги не помітив водій позашляховика, пошкодив автівку і ледь не провалився. Як повідомляють у соцмережах місцеві мешканці, яма збільшується, а дорожнє покриття навколо неї просідає. Коли комунальники відремонтують аварійну ділянку, допоки невідомо. Тож водіям варто бути уважними та об'їжджати небезпечне провалля, як кажуть, десятою дорогою. У Дніпрі на житловому масиві «Північний» місцеві мешканці позбавлені нормального водопостачання вже кілька тижнів. Про це люди скаржаться у соцмережах. Питну воду доводиться купувати. А для технічних потреб люди користуються дощовою водою, як у позаминулому столітті. На житловому масиві є колонка із водою, проте вона не працює. Коментарі щодо водозабезпечення житлового масиву «Північний» від Лівобережної адміністрації та Дніпровської міської ради, на жаль, відсутні. До речі, відсутність води чекає і на мешканців лівобережжя нашого міста. Масштабне відключення на лівому березі Дніпра планується другого квітня. Причиною називають проведення аварійно-відновлювальних робіт водогону на Донецькому шосе. У зв'язку із цим із нуля годин до двадцять третьої тридцять другого квітня не буде води на житлових масивах Кам'янський, Лівобережний три, на вулицях Передова, Василя Кричевського та інших. Перебої водопостачання і знижений тиск буде в Нижньодніпровському, Індустріальному і Самарському районах, Слобожанському, Чумаках, місті Самар. Відновлення стійкого режиму водопостачання очікується лише третього квітня о двадцять другій годині. Жовтневий районний суд міста Дніпра повідомляє, що у зв'язку з ворожою шахедною атакою двадцять восьмого березня та пошкодженням будівлі суд вимушений тимчасово припинити роботу, окрім розгляду невідкладних судових справ. Зазначається, що наразі Жовтневий районний суд працює над ліквідацією наслідків атаки. Безпека відвідувачів та співробітників є пріоритетом. Про подальші зміни та відновлення діяльності суду буде повідомлено додатково на офіційному веб-сайті судової установи. Новини культури. Нова гучна прем'єра на камерній сцені Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Це вистава «Компаньйонки». У такий креативний спосіб шевченківці відсвяткували День театру. На прем'єрі побувала і наша знімальна група.
Капюшон, зразу, капюшон.
Фінальний прогон за кілька хвилин до прем'єри музичної комедії «Компаньйонки». На малій сцені театру Шевченка режисерка Ольга Волошина разом із акторками і технічними помічниками відточують до досконалості останні дрібниці. Часу на постановку було трохи менше двох місяців. Саме цю постановку шевченківці вирішили презентувати вибагливому дніпровському глядачу до Міжнародного дня театру.
На початку лютого почалися читки, і я вже запланувала, що це буде на День театру, і тому ми все вже підганяли під те, щоб, я завжди кажу, як задумалось, так треба, щоб і було. Власне, це така вистава «Театр в театрі». Ми в театрі, у нас є ситуація, і ми граємо в театрі. І тут, власне, весь сюжет такий скомпонований. Ну, власне, що таке театр? Мені здалося, що це буде доречно саме до Дня театру.
Автор п'єси – літературна редакторка Запорізького театру Наталія Ігнатьєва. За задумом авторки, події мали б розгортатися у першій третині двадцятого сторіччя на Західній Україні. Та за задумом режисерки все відбувається у наш час. Головні герої п'єси Магда та Марія роблять неймовірне відкриття. Коли все в житті йде шкереберть, то найкращі ліки – гра, перевтілення, театр. У підсумку дві донедавна незнайомі жінки стають справжніми компаньйонками в житті і на сцені. Всією душею вони пірнають у це благословенне заняття – театр. Змінюють образи, співають, жартують, танцюють, отримують задоволення від гри. Адже все інше відходить для них на другий план, коли вдягають костюми, виходять на сцену, щоб прожити нову захопливу історію перед схвильованим глядачем. І тим самим пишуть інший сценарій свого власного життя.
Просто люди потрапляють в якусь е, життєву е, ситуацію і треба знайти якийсь вихід. І вони починають шукати, і якось воно само виводить до того, що вони потрапляють, е, власне, в акторську діяльність. Спочатку вони не розуміють, що це вони просто вони грають, веселяться, там, радіють, радіють самі <laughs> якось е, того для глядачів, кажуть, ну це вроді так, розвага така. І все починається з розваги, а потім люди розуміють, що оце, власне, і є те, що їм подобається, і, власне, що це є їхнє життя.
Особливий акцент у постановці – музика Богдана Весоловського, українського композитора, чия творчість була несправедливо забута через репресії тридцятих років двадцятого століття. Талановита акторська гра провідних майстринь сцени Ольги Радочинської та Людмили Кусакіної, їхні неперевершені вокальні та танцювальні номери – все зачаровувало магією театру.
А на прощання знову сміх кине.
Що полонив бідне серце мені. Усміх твій таємничий, так звабливо манить, і мене наче кличе на щасливішу мить.
Камерність малої сцени у цій виставі надала можливість глядачам поринути у незабутній світ театру.
Тут інша подача, тут е, якісь ситуації інтимні мають бути. Це більше, ну, як то кажуть, інтим, ніж феєричне шоу. Бо е, на великій сцені багато акторів, музики, світла, а у нас тут обмежені якісь ем, технічні засоби, але в рамках цієї обмеженості і народжується щось, можливо, надзвичайне.
Прем'єрна вистава «Компаньйонки» у театрі Шевченка відбулася із повним аншлагом. Завітайте до театру, і ви отримаєте справжній заряд енергії і естетичного задоволення. Ольга Ховрич, Павло Живєтєв, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Тебе чекає битва гріх.
Вихованка Кам'янської школи мистецтв номер два Єва Макеєва узяла участь у чотирнадцятому міжнародному конкурсі American Art Fest. Учениця класу фортепіано зіграла один із творів австрійського композитора Карла Черні. За рішенням журі юну піаністку було нагороджено дипломом першого ступеня. Її вчителя Ларису Путильцеву відзначили подякою за високу професійну майстерність, цілеспрямованість, духовне збагачення молодого покоління, а також за сумлінну працю у розвитку талантів і активну участь у культурному обміні серед дітей та молоді. Вітаємо! Про новини області далі у випуску. Васильківській громаді, що на Синельниківщині, партнери з Південної Кореї передали спецтехніку. Техніка універсальна, компактна та маневрена, значно полегшить роботу комунальників. В Самарівському районі поліцейські передали генератори для багатодітних родин. Будинки сімейного типу забезпечили пристроями, наданими міжнародними партнерами. Правоохоронці також провели інструктаж із користування обладнанням. Про спорт далі. Жіноча тенісна асоціація дабл ю ті ей оновила рейтинг найкращих тенісисток. Першою тенісисткою України залишається Еліна Світоліна. Наша спортсменка піднялась одразу на чотири сходинки і тепер займає вісімнадцяте місце у світовому рейтингу. З українок далі йде Марта Костюк, у неї двадцять четверта сходинка. Далі розташувались Даяна Ястремська, сорок шоста позиція, та Ангеліна Калініна, яка йде на шістдесят восьмій сходинці.
Лучники з Кам'янського Тамара Козак і Олег Кравченко посіли призові місця у благодійному турнірі «Весняне два три Д полювання». Участь у змаганнях взяли лучники з Дніпра, Кам'янського та Харкова. Тамара і Олег вибороли золото і бронзу відповідно. Турнір став відкриттям лучного сезону. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, перше квітня. В обласному центрі від восьми до шістнадцяти градусів тепла. Вітер південно-західний до трьох із половиною метрів на секунду. Можливі опади. У Кам'янському та Синельниковому від восьми до шістнадцяти градусів вище нуля. У Павлограді та Самарі від дев'яти до сімнадцяти градусів тепла. У Кривому Розі дев'ять-вісімнадцять градусів тепла. У Нікополі від одинадцяти до шістнадцяти градусів із позначкою плюс, а в Жовтих Водах вісім-сімнадцять градусів тепла. Вдень дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал Д один завжди у курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.